Ми у вашій хаті, добрий день. І розкажіть, будь ласка, про як вас звати, ваше прізвище, ім'я.
Доброго дня. Мене звуть Світлана Павловських, я медична сестра загальної медицини сімейної. Ну, що вам можна сказати? З першого дня війни ми працюємо. Тобто ми були 24-го, ми були на роботі, і 1 березня ми вийшли на працю. Жодного дня медичний пункт не зачинявся, крім неділі. Зі мною ще працює Любов Петрівна Гусь, це ще одна медична сестра, оце ми дві медичні сестри на все село. Людей зараз у нас залишилось десь близько 1000, з них близько 40 дітей. Це від народження і до 18 років. Ну, що ми робимо? Волонтери нам привозять ліки, дай їм Бог здоров'я і наснаги за їх добрі діла. Ми роздаємо ліки хронічним хворим, це в основному люди, які страждають від високого тиску, сердечники, сахарники наші, які з сахарним діабетом, це хронічні хворі. І також гострі ті, що простуда, таке все там, гастрити, таке, ну, до чого ми можемо ще прикласти руки. Складні випадки відправляємо на місто, бо там 3 лікарі в нас залишилось. Було 12. Залишилось 3. Ні, було 10, залишилось 3.
Пані Світланочка, ви можете нам розповісти детальніше, як в окупації ви працювали?
Ну, як вам сказати, ми працювали як завжди, але у нас були закриті вікна і двері, і ми так заходили, щоб нас ніхто не бачив, і виходили, щоб нас ніхто не бачив. Тому що ми дуже боялись, що зайдуть, і у нас була апаратура хороша, така, що ми відпускали фізіопроцедури. І дуже ми боялись, що щось у нас заберуть. Комп'ютера, принтери, то ми це все поховали, по хатах порозвозили, коли русичі уходили. Ну так, до нас вони не заходили. Це одне можу сказати. В медичний пункт вони не заходили. Мимо ходили і стояли тут коло нас. Ну а так не заходили, не чіпали нас.
А додому до вас приходили?
Додому ні, а у двір, да, заходили, провіряли документи. Я якраз була на роботі, чоловік був вдома, то документи свої показав, сказав, як хочете жінку побачити, йдіть до неї на роботу і там провіряйте. Ну, так сказати, щоб сильно нас, ні, вони нас не трогали. Ну, знаєте, коли ти живеш в вільній країні, і ти знаєш, що ти вільний, і ти їдеш в маршрутці, заходить Я не знаю, як це назвати, ну, істота наставляє на тебе автомат і палець на спусковому гачку, то це не дуже приємно. Шмонає твій телефон, дивиться твої документи. Це мої документи. Це моя країна їх мені дала. І на що я буду давати якійсь істоті їх в руки? А приходилось. Ну нічого, видержали. Ми були впевнені, що Україна нас не кинула, що Україна нас забере назад, звільне. І тому це нам допомагало вижити. Це кожного дня зранку встаєш і думаєш, ну ще трошечки, ну ще трошечки, ну ще трошечки. Дождалися. Слава Богу, ще отгонять з тої сторони, буде зовсім гарно.
Ви особисто пам'ятаєте, як розпочалася війна?
Так, я пам'ятаю.
Можете розповісти?
Я зранку проснулась, мені позвонив син о 7 годині. Каже: "Мама, війна". Я кажу: "Синок, ти що, з ума зійшов? Яка війна?" До мене не могло дойти, що це може бути насправді. Ну ніяк. Бо я народилась в Росії, у мене куча родичів там. Я не могла поняти, як це брат пішов на брата і за що? Тому що ми краще живемо? Чи чому? І до мене до сих пор це я не можу вкласти собі в голову, за що на нас напали. Що ми їм зробили. Тому якось так. Ну, нічого, витримали. Витримали і тримаємось, і будемо триматися, і впевнені, що це все скоро закінчиться. Чекаємо на наших людей. Хочемо, щоб вони всі повернулись, хоча розуміємо, що не всі далеко повернуться. Дуже багато розрухи в нас. Ну нічого, от дивлюсь, люди, тільки прилетіло, тут же час пройшов, вони все збирають, вікна заколачують, латають ті криші. Тобто люди живуть і будуть жити. Тому що ми українці, ми живучий народ. І нас ніхто не поработить ніколи.
Скажіть, будь ласка, чи ви не бачили випадки мародерства, як російські?
Ні, я не бачила, але чула про це, багато чула. Це було дуже багато в селищі Садове, там дуже сильно людей обідали, там і скот забирали, і курей забирали, і золото забирали, і машини забирали. Ну, це було. У нас в Антонівці ні. У нас такого, слава Богу, не було, нам трошки повезло. Що так якось нас проминули. Може, того, що тут стояло їхнє начальство, та вони боялися, не знаю. Ну, якось так нас трошки пощадили.
А на блокпостах як з вами спілкувалися?
Доброе утро. Как вам проснуться в России?
І т.д. і т.п. Ну, ви ж розумієте, відвернешся в віконце, це паспорт виставив, і сидиш, і думаєш, я зараз гляну тобі в очі, просто плюну. Тому що мені твоє доброе утро не нужно було ніколи. У мене й тепер є добрий ранок. Щоб ви розуміли, до війни я розмовляла тільки російською мовою. Я практично не розмовляла українською. Так що, оце такі у нас, ну це у нас генератор виключився, <laughs> бо вже 12, перша година дня.
Зрозуміла. Скажіть мені, будь ласка, чи можу я скористатися вашими матеріалами для засобів масової інформації і для передачі в міжнародні організації?
Так, я нічого не сказала такого, за що мені буде соромно. Я вважаю, що всі, хто залишився в Антонівці, це справжні герої, які, як нас називали русські, ждуни. Ми не ждуни, ми щирі українці, і ми живемо в своїй вільній країні і на своїй землі. І ми будемо її боронити, стільки нам хватить сили.